Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Чому Сергійкові було соромно? Настала холодна зима, запорошило снігом сад. Літають над білим килимом пташки, тривожно пищать, бо нічого їсти. Зробили третьокласники годівницю. Щодня приносять корм, смажене конопляне сім'я, гарбузове та соняшникове насіння, а синичкам шматочки сальця в сіточках, щоб ворона не вкрала. Завтра неділя. Приносити корм до годівниці випала черга Сергійкові. Він із вечора приготував шматочок сальця, загорнув його в сіточку. У маленький мішечок насипав гарбузового насіння. Уранці, як тільки розвиднеться, понесу, подумав Сергійко. Та вранці йому не захотілося вставати. Прокинувся Сергійко пізно. На дворі мела хуртовина. Куди я в таку негоду піду, подумав Сергійко. Хуртовина вщухла аж перед вечором. Це ж усі дороги засипало снігом, та й синички сплять десь у затишку. Заспокоював себе Сергійко, щоб не докоряло сумління. Коли стемніло, Сергійко подумав: за один день синички не загинуть, завтра хтось погодує. Уранці наступного дня вчителька підійшла до вікна й запитала, чия була черга вчора синичок годувати? Моя, сказав Сергійко і поблід. Молодець, Сергійко, похвалила вчителька. Дивіться, аж два шматочки сала повісив, ще й досі клюють синички. У класі стало тихо-тихо. Сергійко від хвилювання не міг перевести духу. Він чув, як у грудях б'ється серце. Ось-ось вискочить. Йому було соромно підвести очі й глянути на вчительку. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.